Сьогодні детальніше оглянемо декоративні фрукти у розмірі 5,5-6 см. Почнемо з цукрових. Ось такі яблучка з градієнтом від червоного і помаранчевого до жовтого. Цукровані, гарні, великі, підходять ідеально для декорів, композицій чи віночків. Також з цукрового варіанту є ось такий варіант у білому. Наступне яблучко у нас також біле, але вже таке текстуроване, посипане стружкою, дуже красиво виглядає і незвичайно. Ідеально підійде майже під будь-який декор за рахунок нейтрального білого кольору. І також з білих фруктів у нас ось таке персикове яблучко, також жовто-гаряче і ще у нас класичне жовте. Класно можна використати у патріотичних варіантах декору. А усі ціни ви скоро знайдете у нас на сайті, посилання на сайт в описі до відео.